Здарова банда! В минулій серії ми з моїми друзями вирішили поїхати на дрифт трек в Індіанаполіс. Підготували для цього три класні тачки, але погрозити їх виявилось досить складно. Але все вийшло, і ми відправились в дорогу. По приїзду на трек ми одразу поїхали подивитись на наших інших учасників, на наш трек. Оцінили їхнє авто і вирішили на трек, щоб там класно провести час. Ми почали дрифтувати, перші заїзди були невдалі. Але далі ми звикли до треку і почали їздити максимально кайфово. Ці серії буде продовження нашої подорожі, адже ми взяли в оренду ще одну дрифт-тачку. Інфініті також ми розбили нашу тридцятку і своїми руками виденько її зремонтували і погнали далі дрифтувати. Тому підписуйтесь, беріть попкорн і погнали. cage Into his car with the convertible, with the hard top. Oh, go, never doing small things. Being fitted for the crown, cause we are kings. If you know you got the shine, let the people know it's time for the show. Built thrive, just sit for the ride. Don't know how it comes to strive, See, they alive, oh, oh, it's a wrong way. Yes, I tell you. Ah, suka. Look at that. Go to the zero.

i can't five percent i'm hot i come in front I got plenty motion, plenty hoes like hot flexing your mama rent money. So? Uh are you running tandems? I would. But like right We'll put you in B. Okay. Yeah, we'll start you in B and if you're killing it and catching people and stuff, I'll move you up to A. Okay. Він теж прийшов і зараз буде китатися. Він її зремонтував, походу. Якщо наві немає, він без себе буде китатися. Дивіться, яка ще одна дві в тачка. Девід, ти зробив Сепу? Ти зробив Що? Сепу зробив? Похуй, не треба себе. Воно що колесо зробив. Салончик, дивіться, які сидухи в нього. Сука, сука! ти залізла в тратку, блядь, і David, hop on. They go see here. Yeah, they're about to weld a roll cage into uh, into his car with the convertible, with the hard top. Зараз ви можете бачити як пацани крадуть каркас з Infinity, бо їх на кабріолеті не випускають на трек. А, no, мой uh, ah, yes. Maybe I think it's caliper. Caliper? I think yes. Shit, let's work one. Yeah! I try! Look. Oh -ho -ho! Yeah. Yeah. <laughs> yeah. And you lose Shit. you you lose <laughs> You got it on video. <laughs> yeah. uh, dual caliper, dual caliper. But as long I one, yeah. So you need the uh, balls. So can. <laughs> ah. <laughs> oh.

Горіло конкретно. горіло конкретно, згоріло, він її розібрав повністю, покрасив, поміняв лобове. там салон весь горів. Чувак з стальними нервами. Всю вот. духа трохи покапала. Диви. Все горіло. У мене вже просто накіпище на паніці. Ми знову виїхали кататися, вона знову задуміла. Ну, почало щось горіти. А Це просто масло почало капати. Вон. Бачите? Да.

Да. Коротше, день 2. Ми от стимой снідаємо. Ілай зняв колеса. Щоб ми зараз покаємо, що сталося з диском. Де що вчора ми поламалися останній хатка колодка стучилася в половину. Я знаю oh, hey, hey. yeah, <laughs>

По 36-й ми забрали всі ліки, поїхали мати під капотку, бо там з маслом пускають. Тут поставили такі пісочки. Лишили задній контур, зняли супер, турмозний диск. Зараз покажей виглядає. Дуже смішно. Блять, масло щось натекло. А, ні, поставили тормозний диск, все нормально. Вот. Так короче, зараз їдемо кататися, бо сьогодні останній день. Це 46-го ще злого. -зло. Люта тачка. Технологія. Технологія. Помитою під капоткою вернулися Девід. Даже не димить. Походу все чітко вимилося. Ну, степи так і нема. Ми вчора по треку дрифтили без степи, як ви бачили. І сьогодні так само продов... плануємо древчити без цепи. Ти помив так швидко? А та туди там мойка? Ти Тичай, ні? Та. Та там ще вигоряє з відом, ну тут ногу не, не видно, що зрикають. Дівчата теж їздять на дрифт, вони їздять, привезли катану з собою. Я не знаю, коли нарізати різати неї буде, але це прикольно. Так, я маю два шолога і їдемо до баста. Зараз буде маджаджа, маджаджа. ма-джа. Бліво, коли розвертає, без цепи нема. Тільки okay, yeah. yeah. він може дрифтити без блядь. Yeah. Oh, oh. Так, Йому треба було тормоз було пустити. Він зажав, блядь, тормоз. Йоба yeah. народ. Йоба народ. Нормально так посуду, якщо чесно. Back okay. up like a punch, it's really not that bad. Take I... it out of there a little bit. Catch, catch, catch. A yeah, wait, up. wait. You need to release brake. Oh, yeah. Bounce on that ass into old girl. You dog. can park here. Fuck, <laughs> not bad. Park. Да, красава! Ебать, ты ссунул в, в забор, блядь. Сука! <laughs> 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 Пиздец!

Well, so sure, the problem is sell for something closer for the new ones I use it to like you. Duke of New York, I knew to the sport. and out of my deal, they were selling me short. You ain't telling me since I started to win on my enemy's board. Look at the score, hey, Yeah, put a headstone with a beat lay. Put a track on a soul to the DK. Yeah. BK okay, never behave. Okay. Yeah. Every time it drop, it's a heat wave. No mind for the heat, say, C say, say, BK okay. With the NYCK, hey, yeah, I eat. Так, я зараз поможу Ілану зремонтувати тридцатку. Що я беру? Стрепи. Торхую його біля хлопа. Зараз витягнемо морду, візьмемо молоточку. Хамера. І зремонтуємо його. This man Andrew Бля, я ж кажу чуть-чуть взяв вирвав йому Give me Hammer, looks good I'm sorry, my brother Manżyro Маємо годину, щоб зараз поміняти радіатор добре, що взяв запаси мені. Продав два радіатора і один свій It's torn. No, it's fuck, it's, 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 it's bad. Удар пришел, через весь на колпуску через оце Зиновные реча под урейку и у тебя в кафе Чотири пачки стяжок.

Oh, fucking, it's so over. How do you say Nie. sad? Yeah, E30 yeah, E30 E30 pista ee! How do you say E30 live forever? E30 pista! E30 pista! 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 Pista!

Ё-моё! Коротше, міняємо ще речаги. Ти що щоб вона краще рулилась. Я вам кажу, ці пацани, блядь, крейзі. Вони, блядь, всі запчасти мають в машині. Ще, ще якби треба сказали поміняти мотор, вони б вже мотор поміняли. Є? Є. Це добре. Це добре. Це Ну все, це, це було 2 хвилини. А, все? За 2 хвилини зняв речах. Педик. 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 <laughs> Коротше, я ще раз взяв в оренду, зразу з ним пополав собі фільміка ще покататися на не знаю, хвилин 10 по 5. Let's go! Let's go! Оба! Тут вже сьогодні багато каталося. Людей? Є мої відеооператор. Да! Ми копеє при лобі!

Ебать! Это пиздец! Чувак недовольный Did minutes will be good? песок забрал, можно было Oh yeah. yeah. <laughs> uh, <laughs> Коротше, ми же ж вот, ви бачили, приїхали вже, забрали нас. На X ми вже приїхали назад, але Ілай зремонтував пом'яв речах і ми зараз ще він мені проїхати. Їдемо, спробуємо її. І тоді ми збираємося і їдемо додому. Надіюсь, вам сподобалось відос. Ріп! Yeah. Скар. Стар. Стар! Ти неправильно читаєш. Це побочки ефекти від ріфту. Так, куподоніків. На кінець ми ще вирішили М-кою покататися, їдемо. 36 й вже злетів патрубок, вона вже зламалася знову. Та фак! Бля, дев'ять. Ти що не бачив свою машину? Тебе нічого страшного. А там радянці розповів. Чо страшного? Блід. Коротше, це на останок закінчення відео. Так, ребята вже поїхали, але ми ще на останній ще катаємося на 30-ті. Коротше! Я лишив своє інфініті, ну, то що ми ще катались. П'ять хвилин я вироснув назад на 30, що сталося з інфініті. Это пиздец. Офигеть! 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 Блять, охуенна бричка була! Ну я пацани вже просто зрязил, я з ними три дні по-анлійські говорю і вже ходжу в факт-п всякий. Бетонний бокс било, коротше, ще була нормальна дуже машина. fun yeah. you liked it bro yeah thank you so did much. fucking good like if the car wasn't braking all the time yeah. would have been better so andrew drove e30 she's fucking good she's alive huh she's alive yeah she's alive she's going uh m4 on the video І все, ми її погризали, от тепер на цьому моменті ми з вами прощаємось, так що, як казав, і лайк, ставте лайки, підписуйтесь і до. Чекайте нові відео. до скорозут і Hit the scene and it's all green. On go, we ain't never doing small things. Being fitted for the crown, cause we all kings. If you know you got the shine, let them people know it's time for the show. Hit the scene and it's all green. On go, we ain't never doing small things.